Сьогодні такий гарний день, але райончик трохи дивний.
Блядь, йобані колючки.
Ей, стій! Там мій бутерброд!
Це що таке? Боже, яке воно подерте. Йо-майо. Та то позор. Ні, так точно діло не буде. Треба щось нормальне. Блін, тільки купив. Ладно, прийдеться віддати.
Блін, і що тепер мені робити?
Пробач, повертаю. Я ну, дійсно не розумів, що в тебе така ситуація.
Дякую.
Тримай, це тобі бонусом.
Дякую.
Ну все, прощавай, я пішов.
Ого! Нормальні злодії на цьому районі.